Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі технічний фен від компанії Metabo, а саме модель H G E двадцять три шістсот п'ятдесят L C D. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Сопло для термоусадки, направляюче сопло для потоку гарячого повітря та сам технічний фен. Отже, розглянувши комплектацію, перейдемо до технічних характеристик. Повітряний потік плавно регулюється від ста п'ятдесяти до п'ятисот літрів на хвилину. Температура повітря також регулюється плавно від вісімдесяти до шестисот п'ятдесяти градусів по Цельсію. Споживча потужність технічного фену дві цілих три десятих кіловати. Вага інструменту без кабелю нуль цілих сім десятих кілограми. Довжина мережевого кабелю чотири метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає три роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це чудово прогумований корпус. Завдяки цьому інструмент не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. На задній частині інструменту є можливість обрати режим роботи, всього їх є два. Крім того, завдяки ел сі ді-дисплею та блоку керування є можливість більш точного налаштування як повітряного потоку, так і температурного режиму. Також є функція пам'яті для того, щоб ви могли налаштувати інструмент під себе, а потім не налаштовувати його кожен раз по новій. Ви просто нажимаєте кнопку П, і обрані режими, що запам'ятав технічний фен, одразу налаштовуються. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого, звертайтесь до менеджерів нашого сайту ToolsNetUa. Вони підберуть вам саме те, що необхідно безпосередньо під ваші завдання. Замість дякую, якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Вам подякував та до нових зустрічей.